З двадцять п'ятого червня в Україні стартувала реєстрація електронних кабінетів для абітурієнтів, які вступають після дев'ятих класів, а з першого липня і для всіх інших вступників. У дві тисячі двадцять п'ятому році подання документів в паперовому вигляді більше не є обов'язковим, але якщо виникають труднощі з реєстрацією або оформленням пільг, у закладах діятимуть консультаційні центри.
Фактично, липень місяць не по, виникає необхідності в наших абітурієнтів подавати якісь певні документи, адже все у нас переведено в електронний формат. Картку пільговика, яку треба підгрузити в електронний кабінет, треба оформити через юриста будь-якої приймальної комісії. Наша також буде мати і консультаційний центр, який буде знаходитися на цьому поверсі, або за необхідності юридична консультація також буде отут працювати для тих вступників, які мають спеціальні умови вступу, для того, щоб вони могли оформити цю картку пільговика.
У Закарпатській академії мистецтв цьогоріч відкрито набір на низку популярних спеціальностей. Крім класичного дизайну, нова акредитована програма декоративно-прикладного мистецтва.
Приймаємо документи на графічний дизайн, дизайн середовища. Окрім того, на образотворче мистецтво, програми живопису, програми графіки. Пройшли акредитацію програма декоративно-прикладного мистецтва на рівні бакалавра, і цього року ми можемо приймати на художнє дерево, художній метал і художню кераміку. Окрім того, ми продовжуємо прийом на, на реставрацію. Творчий конкурс ми будемо мати рисунок фахового бакалавра, це буде натюрморт. А гіпсова голова – це буде на рівні бакалавра, а окрім того, композиція буде додатково виконувати для магістрів.
Однак для вступу на мистецькі спеціальності є особливі умови. Творчі конкурси стали обов'язковими навіть для контрактної форми навчання.
Абітурієнти, які вступають за творчими спеціальностями, також повинні подати заяву в електронному кабінеті на проходження вступного творчого конкурсу. Тобто абітурієнтам потрібно звернути увагу на цей аспект, що крім подачі заяви в електронний кабінет, вони також мають подати заяву на проходження вступного випробування творчого конкурсу, тобто подати дві заяви. Вони повинні подати цю заяву до чотирнадцятого липня, тому що з п'ятнадцятого липня по двадцять третє липня триватимуть вступні випробування.
Також заклади радять постійно перевіряти статус своїх заяв в електронному кабінеті. Навіть одна помилка чи неточність – і заява не буде розглянута.
Вступник обов'язково повинен звертати увагу на статус своєї заяви, тому що у зв'язку з тим, що реєстрація відбувається, наприклад, дистанційно, бувають випадки, що вступники некоректно вказують деяку інформацію, і заклад освіти Повинен якби уточнити цю інформацію, тому в заяві такій може встановлюватися статус «потребує уточнення». І в, такі, в такому випадку вступник одразу, побачивши в своєму електронному кабінеті такий статус, одразу в коментарі побачить, що саме не вистачає.
Вступна кампанія триватиме для бакалаврів та молодших спеціалістів до вісімнадцятої нуль нуль першого серпня. У дві тисячі двадцять п'ятому році вступники можуть подати до п'ятнадцяти заяв, з них на бюджет – п'ять. Усі важливі дати та умови вступу варто перевіряти на сайті Єдиної державної електронної бази або через офіційні джерела обраного навчального закладу.